Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття мовленнєвий розвиток.
Темна нічка наступає, снігом білим заліпає всі дороги і будинки, всі дерева і ялинки. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає. А на дворі сипле сніг, замітає сто доріг. Але то не замете, то святий Миколай іде. Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати, а в ній янголята йому помагають, двері та віконця справно відчиняють. Для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Коли діти міцно сплять, раптом двері заскриплять. Вже Миколай іде і даруночки кладе. А на ранок знову диво посміхається щасливо. Із-під подушок їм усім та приходить казка в дім. Двері в хату відкривай, їде в гості Миколай. Він везе свої вітання, радість свята й побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб в кожнім домі всі були здорові. До зустрічей!